Вітаю, друзі! Однією із найбільш обговорюваних тем в інтернеті останнім часом стали перебої з водопостачанням Донецько-Макіївської агломерації. У Росії це називають водною блокадою Донбасу, звинувачуючи Україну у перекритті води для населення. Але про те, що саме Росія винна в знищенні каналу Сіверський Донець — Донбас, там чомусь не згадують. Сьогодні ми розповімо, що це за канал, коли і навіщо його збудували, а також як він працював, чому на Донбасі потрібна була вода. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Стрімка індустріалізація призвела до зневоднення регіону. Тут з'явилися сотні шахт, металургійні та хімічні заводи. Навколо них виросли нові міста, і все це вимагало величезного обсягу води. Через активний видобуток вугілля рівень ґрунтових вод падав. Найбільше води споживали металургія та електростанції. Звісно, вони могли використовувати одну і ту ж воду повторно багато разів, але все одно для їх запуску потрібно було мати велетенський об'єм води. Донбас же є відносно маловодним регіоном. Єдина велика річка – Сіверський Донець, але вона протікає лише по півночі регіону. На півдні є річка Кальміус, проте її води було недостатньо для потреб промисловості та населення. У 1950-х постало питання, як забезпечити водою Донецько-Макіївську та Горлівсько-Єнакіївську агломерації. Тоді з'явилася ідея з'єднати Сіверський Донець із витоком Кальміусу штучним каналом, щоб перекачувати воду. Але проблема була ще й в тому, що потреба Донбасу у воді була настільки великою, що в літні місяці новий канал міг випити річку Сіверський Донець повністю. Для того, щоб цього не сталося, вирішили будувати водосховище, яке буде накопичувати паводкові води та рівномірно віддавати їх протягом року. Найкраще місце для його будівництва знайшли на річці Оскол, великій притоці Сіверського Дінця. Дамбу почали будувати трохи вище за течією від місця, де Оскол впадає в Сіверський Донець, біля села Червоний Оскол. Так з'явилося Оскольське водосховище, що мало забезпечувати Донбас водою. Воно розташувалося на території Харківської області і маленька частина в Донецькій області. Площа водосховища 122,5 квадратних кілометри, довжина 84 кілометри, максимальна ширина 4 кілометри. Окрім того, що водосховище було створено для водопостачання, на ньому також працювала Оскільська ГЕС та були збудовані санаторії і бази відпочинку. Наповнення водосховища почалося у 1958 році. Тоді були затоплені поля, ліси, археологічні пам'ятки та навіть кілька населених пунктів.
Вже 2 роки ми крок за кроком навчаємо українців інвестувати, накопичувати капітали і ставати фінансово вільними. За цей час ми маємо понад 5 тисяч студентів, більше 10 навчальних програм, які реально працюють. Ми дякуємо вам, нашим студентам і глядачам. Разом ми будуємо українську фінансову освіту. І настав час віддячити всім вам.
Ми запускаємо місяць подарунків. Купуйте будь-який курс і отримуйте набір від нас. У подарунковому наборі міні-курс, футболка, гроші мають працювати, наліпки, книга та запрошення на нашу інвестиційну конференцію в Києві вживу чи онлайн. Переходьте на сайт, обирайте навчання і отримуйте подарунки від нас. Протягом цього місяця вас чекає багато цікавого. Слідкуйте за анонсами.
Будівництво каналу Сіверський Донець — Донбас розпочалося у 1955 році. Канал починався поблизу селища Райгородок, неподалік Славянську, і закінчувався у Верхньокальміуському водосховищі південніше Ясинуватої. Його довжина становила 133,5 км, з яких 107 км класичний бетонний жолоб, а решта дюкери, трубопроводні мости по 2-3 труби діаметром 2 метри. Вони були прокладені над залізничними коліями, автомобільними дорогами, місцевістю з великими перепадами висот, ярами, річками та іншими перешкодами, через які було складно прокласти звичайний бетонний жолоб. Оскільки Донецько-Макіївська агломерація розташована на височині Донецького кряжу, перепад висоти між початком та кінцем каналу становив більше 200 метрів. Для перекачки води збудували 4 потужних насосних станції та декілька допоміжних, які перекачували воду по трубам. На випадок аварії були збудовані відгалудження до 6 водосховищ, які формували водний резерв Донбасу. Центром будівництва стало місто Часів Яр. Для розселення будівельників в місті було створено мікрорайон Канал, створено завод «Гідрозалізобетон», який виготовляв спеціальні залізобетонні конструкції для будівництва каналу Сіверський Донець — Донбас. Також було створено Часовоярський автомобілеремонтний завод, який обслуговував всю автомобільну техніку, яка використовувалася під час будівництва каналу. В 2000-х на цьому заводі буде налагоджено виробництво мікроавтобусів «Рута». Це така українська версія «Газелька», яку будуть часто використовувати в якості маршрутного таксі. В мікрорайоні Канал знаходився головний офіс підприємства «Вода Донбасу», яке займалося обслуговуванням всього каналу. Але цей офіс, як і весь мікрорайон, було знищено весною 2024 року під час російського наступу. На момент пуску у 1958 році канал кожної секунди перекачував по 25 кубічних метрів води. У 1970-х роках потреба у воді зросла, і він почав перекачувати по 43 кубічних метри води кожної секунди. Знову з'явилася загроза повного зневоднення Сіверського Дінцю. До того ж, споживання води росло не тільки на Донбасі, але й на Харківщині. Почалося будівництво каналу Дніпро-Донбас, який мав подавати воду з Середньодніпровського водосховища у Сіверський Донець, а далі у канал Сіверський Донець-Донбас. Перша черга цього каналу була добудована у 1982 році.
Для нього створили Орільське та Краснопавлівське водосховища. Останнє забезпечує Харків водою на чверть, а також частково міста Лозова та Первомайський, і мало забезпечувати водою недобудовану Харківську атомну теплоелектроцентраль, про яку в нас є окреме відео на каналі. Другу чергу заморозили у 1990-х через брак коштів, хоча великої потреби в ній вже не було, тому що на Донбасі почалася деіндустріалізація, і канал Сіверський Донець-Донбас, а також перша черга каналу Дніпро-Донбас повністю задовольняла потреби регіону у прісній воді. Як ви бачите, для забезпечення Донбасу водою була збудована складна система гідротехнічних споруд. В 2014 році, після початку бойових дій на території Донбасу, канал зазнав значних руйнувань, що спричинило перебої водопостачання в багатьох населених пунктах. Але хитке перемир'я, яке встановилося, дозволило провести ремонтні роботи і відновити стабільне водопостачання до населених пунктів, які знаходилися під контролем Збройних сил України та на тимчасово непідконтрольних територіях. Після цього канал неодноразово зазнавав руйнувань через порушення режиму припинення вогню, але кожного разу його вдавалося відновити. На початку так званого СВО керівник ДНР Денис Пушилін заявив, що проблем з водопостачанням не буде, тому що російські війська займуть всю Донецьку область за 4 дні. Наприкінці літа 2022 року російські військові контролювали повністю всю територію навколо Червонооскільського водосховища, в тому числі греблю ГЕС, та контролювали протилежний берег річки Сіверський Донець від того місця, де починається канал. Мабуть, тоді в них ще були надії захопити всю територію вздовж нього та відновити водопостачання. Сам канал на той момент вже зазнав значних руйнувань, насосні станції були знеструмлені та частково пошкоджені, гребля на Осколі зруйнована, водосховище спустили. У вересні почався український контрнаступ, який остаточно знищив всі надії на швидкий контроль над каналом. У листопаді 2022 року почалося проєктування нового каналу Дон-Донбас, який повинен перекачувати воду з річки Дон до Донецько-Макіївської агломерації. Канал почали будувати вже в грудні 2022 року. Канал довжиною в 194 км збудували всього за 4 місяці. Працювало 3,5 тисячі військових будівельників та 1300 одиниць техніки. Як тоді казали російські ЗМІ, ніхто в світі не будував подібний об'єкт так швидко. Але великий нюанс заключався от в чому. Канал складається із двох ниток труб діаметром в 1,2 метра. Вони мали перекачувати кожної доби по 288 тисяч кубічних метрів води. Але проектної потужності ніколи не буде досягнуто, а сам канал буде постійно проривати та ламатися. Справа в тому, що будівництво каналу поручили відомому російському корупціонеру Тимуру Іванову, який на той момент був замом міністра оборони Шойгу. На будівництво каналу витратили близько 200 мільярдів російських рублів, це десь 2,8 мільярда доларів. Потім, коли виявилося, що водогін не працює, ціла низка чиновників, причетних до його будівництва, відправилася у в'язницю. Тимур Іванов на 13 років. Запуск водогону Дон-Донбас був не єдиною спробою покращити ситуацію з водопостачанням. Почали активно викачувати водосховища, які формували водний резерв міста. У Старобєшевському районі відкрили додаткові свердловини. Планувалося, що ці заходи дозволять подавати воду не цілодобово, але хоча б щодня. Проте вдалося лише тимчасово збільшити подачу з 4 годин раз на 3 дні до 5 годин раз на 3 дні. Але дуже швидко водосховища почали вичерпуватися. Причини, чому збільшення перекачки води не дало результатів, полягає у катастрофічному стані міських комунікацій. У Донецьку з 2014 року ремонт водогонів проводився лише в аварійному порядку, а після 2022 року майже всіх комунальників мобілізували на фронт. Тому кожного разу, коли починалися спроби збільшити подачу води, у місті проривало труби і вода витікала просто на вулиці. Те ж саме відбувалося з магістральними водогонами. Вода з водосховищ просто витікала в землю. Ситуація з водопостачанням погіршувалася з кожним роком. Люди, яких роками годували обіцянками, почали висловлювати відкрите невдоволення. Пушилін заявив, що вода з'явиться лише тоді, коли війська РФ встановлять контроль над всім каналом. Проте він забув уточнити, що навіть якщо це станеться, сам канал настільки зруйнований, що його відновлення триватиме кілька років. Нині канал просто в жахливому стані. Його облюбували російські любителі походів по трубах, за якими тепер полюють українські FPV-дрони. Надії на нормальне водопостачання фактично немає. Донбас роками живе в умовах гуманітарної катастрофи. Вода подається раз в 3 дні, по 4 години і лише на нижні поверхи. Тиск занадто слабкий, щоб підняти її вище. Люди змушені спускатися до підвалів і носити воду відрами. Якість води жахлива, зафіксовано численні випадки інфекційних захворювань. Чистити зуби такою водою просто небезпечно. Тим часом керівництво так званої ДНР забезпечене власними свердловинами, а у Дениса Пушиліна два заводи з розливу води. Проблеми людей з водою – це його бізнес. Активістів, які знімають відео про проблеми з водою, переслідують. Улітку 2025 року з'явилася загроза, що через нестачу води може зупинитися Зуївська ТЕС, а опалювальний сезон у місті опинився під великим питанням. Звичайна картина для Донецьку сьогодні – люди збирають воду з калюж. Про використання пакетів замість змиву туалетів, я думаю, ви також чули. Попри все це, в Донецьк і далі масово приїжджають люди з російських регіонів. Мабуть, життя у прифронтовому місті на межі гуманітарної катастрофи для когось виглядає привабливішим, ніж десь у Бурятії. Хоча це вже давно не той Донецьк, що приймав Євро 2012, але схоже на те, що жити в ньому все одно краще, ніж в багатьох куточках РФ.
Ще один важливий аспект у водопостачанні Донбасу – металургія. На початку повномасштабного вторгнення російські чиновники обіцяли, що металургія регіону працюватиме на повну потужність, навіть більше ніж у 2013 році, останньому стабільному році під українською владою. Відтоді комбінати почали розганяти виробництво, хоча в цьому немає жодного економічного сенсу. Через санкції й економічний спад великі меткомбінати в самій Росії – Магнітогорський, Новолипецький, Череповецький – скорочують обсяги та не знають, куди збувати продукцію. Сєверсталь заявила, що у разі подальшого падіння попиту доведеться звільнити 9 тисяч працівників. І майже в цей самий час Пушилін звітує про відновлення та зростання металургії Донбасу, наче існує в якійсь паралельній реальності. При цьому у довоєнні часи металургійне виробництво споживало велетенську кількість води. До 20% усього об'єму, який перекачував канал Сіверський Донець — Донбас, йшло саме на потреби металургії. При цьому вода після використання у металургійному виробництві дуже сильно забруднюється. Ще однією ідеєю порятунку Донбасу стало використання води із закритих шахт. Парадоксально, але води в регіоні справді багато, тільки вона під землею. За технічної можливості з покинутих виробіток можна було б викачувати обсяги більші за ті, що давав канал Сіверський Донець — Донбас. Але ця вода надзвичайно забруднена мінералами, солями, металами та сульфатами. І без глибокого очищення непридатна навіть для технічних потреб. Взагалі є дуже багато варіантів, як можна забезпечити Донецьк водою. Але для цього потрібні талановиті люди, а не корупціонери. І якщо в 2022 році в російському бюджеті було багато грошей через високі ціни на нафту та газ, то зараз в бюджеті велетенська діра. Тому зараз жителям Донбасу можуть лише сказати: «Денег нет, но вы держитесь». А на цьому відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.